І так, друзі, дитина укладена спати, книжка про космос прочитана, теорії походження людини обговорені, дві. Так, досить таки так достеменно, так з кожними подробицями. І нарешті мама може сісти і поїсти. Вони вже майже холодні. Це оці сайгонки, які... А, завтра буду показувати в закупах. Сьогодні робили закупи, зняла відео, завтра покажу. Купили в Бедрьонці, скажу вам, досить таки непогано, їсти можна. З того всього найсмачніше соус. Але вони також, якщо добре підсмажити, то можна їсти. Як завжди, до начинки залишається питання, що там, <laughs> яке і з чим. Але коли така голодна, як зараз, то майже пів до десятої, то все смакує, серйозно, все смакує. Сподіваюся, що я ще когось так само на їжу зараз заохочу, а то мені, знаєте, самі тако їсти, розумієте, ще в якій годині, якось так скучно, тому наганяю вам апетит.